Тесла перетворюється на Китай. Розумієш, колись були гарні Тесли. От подивись на це, вставляю фотографії. Ну це Китай, Кирило Вячеславович, це Китай.
Мені подобається.
Це B Y D, блядь, Be Your Dreams, це китайське, понімаєш?
Build Your Dreams.
Ну от оце дивись, оце красива, гарна Тесла. Тройка. Ну, а це що ще за це вайка ця нова, що це таке? Це реально Китай.
Так, а, ну, та окей, ну Китай, так Китай зараз теж непогано виглядає.
Нахуй мне этот Китай? У меня, понимаешь, я iPhone ношу, мне надо американская Тесла, яка виглядає як американська, как вот это вот. А не кита китайози эти.
Та ну так, ну зрозумійте одне, що технології не стоять на місці. Тесла теж буде розвиватися і йти в ногу, ногу в ногу з теперішнім часом. Типу, це.
Мені, мені не подобається те, що вони почали виглядати як китайські машини.
Та вони почали.
Китай это коммунисты. Вообще, блядь.
Вони, <clears throat> вони почали, вони почали виглядати технологічніше.
Пошли они.
Ну, типу, да, ну воно вже під, як під концепти вони їх роблять.
Ну тобі подобається?
Ну, типу, прикольно, ну щось, ну щось нове. Ну, мені, мені, наприклад, приїлися вже такі Тесли. Ну, типу, от.
Отакі приїлися тобі?
Да, от такі приїлися.
Ні, я не спорю, треба обновлятися, але ну зачем робити Китай? Ну реально китайські, оці довгі, оці, блядь, на всю ширину.
Ну, окей, може, може це, <clears throat> може це якийсь прототип. Ви бачили вже їх в серійному производстві? Ви бачили, щоб на них вже катались люди?
Ну мені багато відео попадалось.
Ну, не знаю, будемо будем бачити. Але навіть якщо так, то ну ви ж не знаєте, яка в неї внутрянка, який в неї автопілотом вже, як він працює.
Я думаю, Кирило Вячеславович, я думаю,
Можливо, там вона вже така напакована, що той, той зовнішній вигляд вже таке.
кажуть, ходовка краще стала.
Ну, тим більше, ну.
Я думаю, що пару місяців треба почекати.
Угу.
Зараз якийсь американець розіб'є десь в Каліфорнії і приїде сюди на Prostoservice.
І будемо сюди. Да?
І тоді вже по факту зможемо сказати, гамно или не гамно.
Да. Так що чекайте огляд через скільки ви сказали? Два місяці?
Я думаю, два-три місяці і вже розіб'ють. Від моменту виходу, бо ми не знаємо, можливо, вже вийшло.
Дві-три неділі. Угу.
Якщо вже вийшло, то два-три місяці.
Угу.
Якщо ще не вийшло, то від моменту виходу. Вони ж швидко, вони виїхали з салону, вже розбив, блядь.
Угу. Та тим більше я бачив, що та е, вайка на ній значок Plate.
Все, там хана, блядь. Кирило Вячеслав.
Компанія Prostoservice.